Вітанечка всім! В цьому огляді у нас Теодор Микитин із книгою «Дума про полковника Нечая». У цій книжці три такі дуже хороші історичні повісті. Перша «Над Кодаком», про те, як Іван Сулима зруйнував фортецю Кодак, використавши і природні обставини, і свою сміливість, наснагу, хитрість. Друга повість – це Данило Нечай, це, зокрема, про того самого про полковника Нечая, Дума, як її називає автор Теодор Микитин. І третя повість про полковника Семена Височина, який діяв в нашому західному районі, в селах Височанка теперішніх і, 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 по-моєму, ще якесь село, яке по дорозі з Калуша в Івано-Франківськ, тільки назва вилетіла з голови. Отже, почну цитувати книжечку. Війна і мир, перемога і поразка в Божих руках. Бог наказує людям жити в злагоді та любові, а вони самі накликають на себе горе. Не всі багаті зрадники, як і не всі злидарі чесні. Нині на голові корона, а завтра над нею кряче ворона. Найлютішому звірові приходить кінець від кулі чи від старості. Бо є речі, перед якими поступається любов, боротьба за волю рідного народу. Хіба можна насолоджуватись коханням, якщо навколо плач і стогін твоїх братів по крові і вірі, якщо всюди панує сваволя загарбників? Кому призначено жити, того ні куля, ні шабля не візьме. Не місяцями і роками вимірюється час, а переживаннями, змінами і подіями, що відбулися за цей недовгий відрізок життя. Але мрії не були б мріями, коли б не кидали людину в забуття, не приносили химерну надію на недосяжне щастя. Хто ламає козацький військовий лад і звичаї, той діє на нашу згубу. Він наш ворог. Це пряма цитата Максима Кривоноса. Але стратегія війни особлива. Удару завдають там, де його не чекаєш. Ксьондз до чоток, пан до танцю, а наш мужик до кожного діла кмітливий. Ми і воюємо, і будуємо, та ще й усіх годуємо. У корчмах зустрічаються різні люди, знатні і посполиті, багаті й бідні, і за столом усі рівні. Орда, як повінь, нахлине, напакостить і спливе, а лях, як болячка, мучить, поки не замучить, і ненаситний, як вовк, з мертвого шкуру здерби.
Не поможуть рум'яна, коли дівчина погана. Людям завжди хтось або щось загрожує, навіть королям. А розум без досвіду, мов мушкет без пороху, як не прицілюйся, не вистрілить. Один помилковий крок може занапастити велику справу.